Та-та-та-там, та-та-там. Коротше, пішли далі. <laughs> Так, поверніть небесну ліру назад до таверни. А чого туди? Та яка різниця? О,
おお、おかえりなさい、僕のファンたち。
Так. Ми повернулись.
あ、それは天空のライアー。
А в мене не...
うまくいったみたいだね。風が流れるような模様と。
А ти взагалі-то міг би нам допомогти, а не сидіти тут і пити.
バラ の 木の木材、少し 冷たい星鉄の弦、懐かしいな。
どうだ、それを使 ってトワリ ンを呼べそうか。
Ой-ой-ой-ой-ой, знали б сестри в твоєму соборі, кому вони моляться.
確かに本物の風神の至宝だけど、今はまだ無理だよ。
Ага.
みんなが見た通り、千年の時を経て風の力はとうに枯れてしまった。ディルックの酒場で歌うくらいならできなくはないけど、この状態じゃ。
Тобто...
僕の酒場のステージに出演したい歌手はたくさんいる。君の番は到底来ないだろう。
ディルックの旦那、ツッコミどころそこじゃないよ。おい、天空のライアーを手に入れたのは酔っ払い相手に歌を聴かせるためなのかよ。
<laughs>
えへ、違うんだよ。
Ах, смішно!
とにかくトワ リンと話し合うにはこれだとまだまだ足りない。
Мені теж. <laughs> Як смішно, вибачте.
でも問題はライアーじゃなくて弦の方だ。君の出番だよ、異邦人。
Що?
安心して。君に修理してもらうつもりはないからさ。
Ага, і що?
風 元素の濃度がこの弦には全く足りていないんだ。君はトワリンの涙の結晶をちゃんと保管してるよね。
Ага.
よし、それを天空のライアーの上に落としてみてくれ。
Бульк?
よし、想像通りだ。
なんだかどんどん若々し くなっていく感じがする。
Ну так, дійсно працює, але однієї сльози
団長も一緒にか？
天空のライアーの話だ。
буде недостатньо.
旅人が結晶を浄化してくれたおかげで、なんとか 天空のライアーの風元素が これ以上枯れることを防いだ。
Тому нам доведеться шукати ще. Нарешті
けど満タンになるま でま だ まだ 足りないね。
якийсь екшончик буде, а то я вже втомилася від цих діалогів, ну чесне слово.
ト ワ リンの涙がもっとあれば。
でも、どうやって涙の結晶を集めるんだ？
今でもトワリンは泣いてる。
Як здобути більше?
苦しみを抱えて人気のないところでね。
トワリン。
Що?
かわいそうだな。
А?
これは栄誉騎士だけが抱える問題じゃない。私たちもすぐ行動に移そう。涙の結晶を入手したら、また栄誉騎士に浄化を依頼させてもらおう。
Залиште це мені.
いいね。英雄たちが互いを信じ、一緒に旅に出る展開、最高だ。この曲でみんなを見送ろうかな。
おいお前、サボって口だけ出すつもりか？
А. І що?
弦を弾くのには手も必要だけど。
ムカつく。よし、決めた。お前のこと銀融野郎って呼ぶぞ。
こんな手探り状態 の捜索、あのファ デュイとの
Звісно, ми... Паймон у нас також має кличку, що вона... <laughs>
半年前、とある盗賊が四風神殿の
Жива скумбрія в автоматі. Так, нам туди?
この
おお、なんだなんだ、バルバトスが使ってたコップとかか？
いや、本当にそんなものがあるならそれはそれですごいが、
Ага. Ділюк теж здаванець.
その時発掘されたものは現存する遺物の中で最も貴重かもしれない。その宝とは風神の息が入った小瓶だ。
そういう形の遺物もあるんだな。
芸術的美にあふれたそれを僕は当然手に入れたいと思った。
О, ні, господи!
しかし情報が漏れ、ファ デュイがその宝 を狙ってきたんだ。
Охоронець руїн, як я їх ненавиджу!
彼らは偽 物を作り市場へと流した。
Ви щоб знали. О, десь окулус.
そこで僕 が取った対処は、その真偽に 関 わ らず、すべて
А, он там, окей. Боже, тут ще й дощ закінчився, а він би міг зараз нам
それがずっと続いた。
допомогти.
僕は少なくと も2000 個の偽物を見た。
Ау! От і отримали смачний пенючок.
そして奴らは今も本物を入 手 できていない。
Ну ні, не цього разу. На тобі.
わあ、どっちも本気だな。でもそれって、今闇市に行けば本 物を入手する機会がまだあ るってことだよな。
Я не знаю, може Колю краще поставити в пачку, чи що?
そしたらさ、特別価格で本物を譲ってやるよ。
От і все. От і скринька.
ああ。
まさか、こんなところに竜 の涙があるなんてな。
Ну, знаєте, це незручно, коли під час битви
騎士として創作に関しては自信があるんだ。
おお、頼もし
з'являються ці субтитри того, що говорять персонажі, тому що все ж таки я вмію тільки на одному концентрувати увагу.
探し物を見つけるコツは、意図せず探し物
Так, і що далі? А далі нам... А це що? Я щось не розумію, куди нам далі? Так. Ну окей, давайте. Якщо вже ці два завдання відносяться до завдання архонтів, то давайте підемо туди.
探すこと を考 えず、適当に見回すことで、不意に机の下で見つけたり。
Тому що я на цьому аккаунті тільки завдання архонтів буду проходити, все решта йде поза кадром. Так. Окей, давайте спершу підемо в підземелля, тому що, як я вже говорила, я граю в GeForce Now, це хмарний геймінг, а час у мене тут обмежений. Тому щоб випадково не почати проходити все спочатку, почнемо з руїн.
風だ。
Ну, я сподіваюся, я туди йду, тому що тут вказівки нема. О, ні. Що це таке? А, <laughs> це лише... А тобі. Мені що спочатку подобалося на початкових рівнях, так за те, що я міг так вдарити цією кригою, що одного удару вистачало по цих звичайних хілічурлах, аби вони...
こい つは
О!
これ。
Шкода, що я колю не взяла, тому що лучник мені б зараз знадобився. Чи лучниця. О, і будьте обережні, коли піднімаєтесь на висоту і там стоїть противник. О, і там ще й діжка. Але мені все одно доведеться туди лізти. Я ж кажу, погано, що я лучника не взяла, тому що зараз воно як шандарахне. О, про що я й казала. А могла б просто вдарити по тій діжці і все. Не було б хілічурла, не було б проблем. О, там ще є. Тьху-тьху-тьху! Диви, диви.
すまんすまん。
От полюється, як верблюд. Боже, як некультурно.
風神。
Воно ще й вибухає, прости господи.
こいつはどうだ？
На тобі. Ой, і цей також вибухає, я вже й забула.
これ。
Ось що буває, коли постійно граєш на основному аккаунті, який в тебе вже потужний, дуже потужний. А, ось потік вітру, окей.
Так, тут що у нас? Ніби нічого. Я люблю літати, тому що це значно швидше, ніж ходити чи бігати. О, вперед! Поїхали! Чого це ці платформи сплять? Що таке? Чого ти... Що? О. Ну і що? Мені це зараз не потрібно. Ці завдання легенд. Взагалі не знаю, чи я їх буду проходити, мабуть, ні. За кадром, може, і пройду. А так то ні. Я просто, граючи на цьому аккаунті, не те, що хочу показати новий погляд на проходження від себе, але ще й трішки пам'ять можна освіжити. Тому що я вже багато чого забула, тут дуже обширний сюжет, лор.
お前って本当にせっかちだな。こいつはどうだ？
Тому було б непогано. Ой-ой. Ах ти ж падлюка! Зараз ти в мене почаклуєш. На тобі.
消えるんだ。
Киш від мене. Довбаніслав.
これ。
Ну, так, то толку ніякого, потрібно було дійсно Колю брати. На тобі. Так. О, ні.
おとなしくしやがれ。風邪ひくなよ。
<laughs>
これが改ざんを。
На тобі. Супер. Підіймаємось. О, а ось і скринька з нашим скарбом. Так. Так, ви ще один кристал здобули.
油断するな。風魔流の状況は未だ危険なままだ。
Так.
それに、ファデュイの方にも何か動きがあるかもしれない。
Рано розслаблятися. Ой-ой-ой. В нього також дуже погані...
ディルック、最近ファデュイはあなたのことを。
Дуже, дуже погані стосунки з Фатуї. Тому що саме вони винні в смерті його батька, тому він на них зуб точить.
光栄なことだ。そもそも彼らは誰かを好ましい人物だと宣言したことなどない。
Чи як це правильно називається?
ファデュイ、あのスネージナヤの使節団とディルックの旦那には どんな接点が あるんだ？
А. <laughs> <coughs> Ой, вибачте. Вони зараз говорять про того сеньора Живодьора, про якого я вже раніше згадувала,
ファデュイ。モンドを脅かす全てのものに対して、ディルクは。
що вона персона нон-грата.
いいんだジン。
Якщо я не помиляюся, це означає, що персона нон-грата – це того, кого з ганьбою виганяють з якоїсь держави.
君ら騎士たちは代行役を 名乗るクズに対して直 接 手を下せなくなるほ ど の制約を受けている。僕は個人 的な美学 を持っており、彼らの横暴さを嫌っているだけだ。
Ну, або щось таке. Я пам'ятаю, як ще робила меми з Фатуї і
仮に氷 スライムを丸飲みするかファドゥイに入るか、どちらか一つを選ばないといけないなら、空から降ってきた隕石が大地を割り、その隙間に挟まって死ぬ方がマシだ。
робила під ними різні вставки, особливо з нашої програми «Речовий Фух, я чуть не впала.
ディルックの旦那の 想像力って な んだか変わ ってるな。
Особливо з нашої програми «Речовий доказ». І там я взяла назву одного випуску, там також, здається, був випуск «Персона нон грата», і я саме сеньору <laughs> підставила під той надпис.
お前って本当にせっかちだな。
Я не знаю, це виглядало настільки смішно, що я не знаю, я кілька днів сміялася, до тями не могла прийти.